Моя кохана дружина, в цей чудовий день хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі щастя, здоров'я і миру. До мого привітання також приєднуються твої друзі.
Наташа, з днем народження! Вітаємо тебе! Любимо, цілуємо, скучаємо.
Наташа, з днем народження! Щастя, здоров'я, благополуччя, достатку, кохання і всього самого найкращого.
Люба наша кумасі, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі неймовірних вражень, літнього сонячного настрою,
безмежного щастя, палкого кохання, миру
та сімейного благополуччя. З днем народження!
Наталочка, з днем народження, нехай збуваються всі твої мрії.
Наталочка, сім'я Медяників вітає тебе з днем народження. Даруємо тобі квіти із маминої клумби. Всі вони сьогодні для тебе. Повертай скоріш додому.
Привіт!
Привіт, Наталочка!
Вітаємо тебе з днем народження!
Е, бажаємо тобі здоров'я, е, щастя, миру, щоб ви вже скоріше повернулися додому, до, до чоловіка із донькою, е, щоб у вас все було, щоб в тебе все було гаразд в житті, в сім'ї. Ну, і все тобі саме найкраще.
І я приєднуюсь до побажань, бажаю міцного-міцного здоров'ячка, мирного неба над головою, багато щастя, щоб було в тебе багато моментів для посмішок і час для мрій. З днем народження!
Да, з днем народження, Наталочка!
До зустрічі!
<laughs> Уже ж бажаємо тебе побачити.
Наталочка, привіт!
Вітаємо тебе з днем народження, здоров'я міцного, радості від життя, успіхів в роботі, гордості за дітей, любові від ближніх, вірності від друзів, підтримки від рідних, злагоди в родині і достатку на все, що тобі треба, кохання від єдиного та пристрасті і задоволення від усього, що серцю миле. Нехай усі твої мрії легко та вчасно здійснюються, нехай весь цей жах закінчиться для тебе без втрат і буде згадуватися тільки як переглянутий поганий фільм. Нехай поруч залишаться тільки вірні і потрібні щирі люди.
Чекаємо в Україні. Скучили.
А Гену вітаємо з іменинницею.
Наталі, я тебе вітаю з днем народження, бажаю оптимізму, гарного настрою, позитиву і пошвидше вертайся додому. Ми дуже-дуже сильно за тобою, за вами скучили. Ще раз тебе зі святом цілуємо, любимо, обнімаємо. Надіюсь, що дуже скоро ми з тобою вже побачимось. М.
Хай життя дарує тільки приємні подарунки.
Наташенька, вітаю з днем народження. Щастя, здоров'я і побыстрее приїжджай.
Наташа, від нашої родини вітаємо з днем народження!
Наташа, привет! Э, Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, самого наилучшего, чтобы ты была всегда красива, весела, чтобы все твои мечты сбывались. Э, С днем рождения!
Наташа, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо здоров'я, кохання, щастя, успіхів. Що ти задумала, щоб все збулося.
Я присоединяюсь к цьому пожеланию. Желаю всього найлучшого цей прекрасний сонячний день, щоб ваше щастя збулося. Будьте здоровенькі.
Все, <laughs> можна вітати. Рідненька донечко, вітаю з днем народження, бажаю міцного, міцного здоров'я, щастя, любві, в общем, великої, безмежної, мирного неба, в общем, довгих років життя, успіхів у житті і праці. Всього-всього найкращого в цей щасливий і радісний день. Саме головне здоров'я. І від імені бабусі Олі дуже просила, щоб я тебе, донечко, привітала. Теж бажаю тобі здоров'я, щастя, довгих років життя, щоб не хворіла. Всього-всього найкращого.
Сподіваюсь, тобі сподобалося привітання, і незважаючи на те, що ти десь далеко, моє серце з тобою завжди поруч. Дуже тебе кохаю і чекаю додому.
З днем народження!